Добрий день! Запрошую на психологічний практикум в аналітичному підході з казкотерапії «Сіль життя». Протягом року ми будемо занурюватись в 9 казок з різних куточків землі. Ми будемо читати такі казки, як Настасія Прекрасна, Гусятниця, Братик та сестричка, Кішка та інші. Провідниками на нашому шляху будуть Карл Густав Юнг та Марія Луїза фон Франц, яка, до речі, порівнювала казку зі скелетом і вважала її основою людського життя. Марія Луїза фон Франц вірила в те, що для того, щоб усвідомити, що таке феномен індивідуації та архетип самості, нам необхідно прочитати сотні казок з тисячами інтерпретацій та варіацій. І навіть тоді ці глибокі теми будуть не до кінця вичерпані. Казки сприяють заглибленню, пошуку скарбів. Вони допомагають з'єднатися з власною силою, з гідністю, самоцінністю. Цей курс може бути цікавим для самопізнання або для психологів та психологинь, які працюють з несвідомим фемінним потенціалом. І саме взаємодія з несвідомими потенціалами, субособами можуть сприяти тому, що ви знайдете шлях до власної цілісності та унікальності.